Доброго часу доби, добродії, бджолярі та пасічники. Коротеньке відео постараюся вкластися. Поставив вчора, обробку зробив від кліща з щавлевою кислотою. І поставив контрольки під дві сім'ї. От сьогодні я попробую подивитися і порахувати, скільки кліща впало. Так, зніму паски з утеплення, бо інакше я вулик не підніму, не зламавши нічого. Так, це є. Тепер забираємо. Одна сім'я. Контролька десь тут вроді друга є. Та, це друга. Насипано добре, але питання, що насипали. Так, міль у нас є під дном, під сіткою. Рахуємо. Що в нас тут є? А кліща поки що не видно. А мав би бути. Тільки є залишки їжі. Ну, перша доба може бути без кліща взагалі-то. Я в це вірю, тому що я восени обробляв і динаміку бачив, але хотілося б знайти хоч якісь. Може, ще не під цей, не попік кислотою лапи. І ще нічого не випало, так? Ну тут на цій нема жодного сім'ї. Ну, значить, або ще зарано, або обробка була добре зроблена. А в цій сім'ї я бачив кліща на бджолі. І де він? Має бути хоч одненький. Так. Ну, я не бачу кліща. Крихта є. Пилок є. Загублений, кліща нема.
А є. Ось одненький є. Одненький. Може, ще знайду, а? Угу. Ну, будемо вважати, що нема. Подивимося завтра, що буде. Подивимось завтра. Ну, цю ще глянемо. Ні, не. Щось тут схоже на кліща. Та, є і тут один кліщ. Ось. І не більше. По одному поки що. Ну, такі справи. Обробки я буду робити не кожних 7 днів, як пише інструкція, а буду робити раз в 5-6 діб. І буду робити по мінімальній нормі, скажімо так. Там від 5 до 10 кубиків дається на рамку бджоли. Я даю десь так 6 в мене виходить. Я резинкою оприскую. Ну, така от ситуація. Всім гарного сезону. До зв'язку.